Зараз я покажу цю квартиру і розкажу за неї. Але перед цим всі, хто переїхав в Канаду, всі, хто переїхав в Європу, всі люди, хто отримує цю безкоштовну допомогу від держави, не забувайте донатити на допомогу Україні. Можна в різні фонди, можна маленьку суму, але якщо кожен скине, це буде декілька десятків мільйонів доларів. Канада. Є будинки, є блоки. Отакі, наприклад. Тобто можна зняти житло як в таких домах, так і в блоках. В цьому відео розкажу і покажу, яке зняли ми житло, скільки коштує ця квартира і взагалі які умови. Але дивіться, як взагалі зняти житло. От ви тільки приїхали, у вас немає кредитної історії, нічого немає. Є три варіанти. І найкраще, це ви звертаєтесь до знайомих, які вже зняли житло. Тобто, якщо українці, які тільки що приїхали, їх туди взяли без кредитної історії, то ви від них нічим не відлічаєтесь. І вас візьмуть туди теж. Тобто найкраще, то ви звертаєтесь до цих знайомих, хто вже зняв житло, може там, в цьому білдингу, де вони живуть, є таке житло. Але це підходить для маленьких сімей, бо якщо у вас там приїжджає багатодітна сім'я, 5-10 людей, то вам потрібно там, не знаю, 6 кімнат, таких якби квартир дуже мало. Тобто це будинок, а будинок це окремо. Це перший спосіб. Другий спосіб, ви шукаєте на таких сайтах, наприклад, отакий, дуже популярний в Манітобі. Заходите і обзванюєте все. Ви можете подивитися, які є дільниці, і просто вибрати для себе підходящі. А третій, це ви йдете отак по вулиці і бачите біля кожного білдингу, воно в більшості випадків всі здаються в оренду. Є телефон до агенції, і ви звертаєтесь туди, кажете, що ви хочете прийти і подивитися. І там прям пише, буває, яка ціна, які кімнати, і чи вільне, чи ні. Буває одразу написано, що зайнято. Це такий довгий спосіб, але теж так роблять. Наприклад, ви по якійсь гуляєте, не знаю, дільниці, і бачите телефони, можете одразу дзвонити і домовлятися. Перша канадська квартира. Поки що зняли, не купили. Зараз покажу маленький обзор, скільки тут кімнат, скільки коштує і чим відрізняється від наших європейських. Дивіться. Це перша такий зал. Вона називається, оця квартира називається один bedroom. Це значить, по-нашому, це кімната і кімната-кухня. Тобто, отака кімната, вони здаються, всі квартири здаються без меблів, щоб ви знали. Це перша кімната. Називається це один bedroom. Тут друга кімната. Друга кімната трошки маленька, і він сказав, що це покрасить іще. Тобто це якби кімната, вона закривається отак, а тут у них якби це не рахується кімнатою. Але по-нашому це теж кімната, тобто двохкімнатна квартира. Тут кухня. Кухня виглядає так, теж нічого не було. На кухні, тобто чайник ми купили, це теж купили і це теж купили. Навіть мікрохвильової теж немає.
І ванна кімната. Ванна кімната ось так от виглядає. Стандартний унітаз сифонний. Але бачите, що є у них якби... Це теж така лейка, як я показував в тих готелях, що лейка стоїть і не можна міняти якби воду. Але купують такі перехідники, бачите, воно отут підключається. Тобто можете з собою не брати ці шланги, можна тут купити і зробити такі якби нормальні, як ми привикли, європейські. Так. Далі, тут є ще шафа. Ось така здоровенна шафа, зараз побачите. Включається ось так от. І в цій шафі по факту можна ще жити. <laughs> Тут маленьку таку канапку поставити. Тобто оце все, я не знаю, який розмір цієї квартири. Це коштує 950 доларів в місяць, плюс окремо за світло. Тільки за світло і інтернет теж окремо. Інтернет приблизно, ми дивилися, коштує 80 доларів. Це буде, я не пам'ятаю, здається, 500 мегабіт або 250, 80 доларів в місяць. Окремо за світло приблизно люди платять 100. Дивіться, тут яка система. Тут такий електричний обігрів, і він включається, тобто ти ставиш собі температуру, яку хочеш, 18-20, і він цілий час гріє. Тобто батарей у них немає. Я так поняв, що це оця штука. Ось. Вона відповідає, я так поняв, за цей нагрів. І вона підтримує тут температуру в цій квартирі. Тобто це перша відмінність, у них немає стандартних батарей, у них іде електричний обігрів. Друга відмінність, у них немає люстри. Тобто у них тут в стелі немає, ось дивіться, всі теж немає. На кухні є, але отут, дивіться, на оцю всю кімнату тільки оця лампочка, бачите? І ввечері тут взагалі нічого не видно. Тобто, якщо ви будете заїжджати, то знайте, то вам потрібно, скоріш за всього, у вас теж не буде люстри. То вам треба такі лампи напольні або настольні. Тобто можна розеток дуже багато. Одна розетка, друга розетка, тут ще розетка. Тобто вам треба буде купляти обов'язково лампи, вам треба буде купляти ліжка, вам треба буде купляти матраси, вам треба буде купляти оцей весь посуд і інтернет ще треба заплатити. Тобто оця кімната, оця квартира, двохкімнатна я її називаю, вона коштує 950 доларів, плюс інтернет, плюс світло, без паркінгу, я так думаю, все разом вийде в районі 1100 доларів. Так як я розказував, що ми в готелі познайомилися з хлопцем і знімаємо цю квартиру на двох, бо навіщо нам двохкімнатна на двох, так можна було взяти одну кімнату, це виходить дешевше. Кожен з нас буде платити по 500 доларів. Тому я кажу, якщо ви самі приїжджаєте, то знайомтеся в готелях, об'єднуйтесь і знімайте на двох, це буде дешевше. Бо я, наприклад, один буде жити тут, в цій кімнаті, а інший буде жити там.
Ми приїхали вчора ввечері, нічого не було, купили матраси. Матраси коштують 250 доларів. Ліжка ми ще не купували. Купили, от, до речі, чайник 18. Отакий набор посуду. Посуд тут, виходить, 4 таких тарілки, 4 таких і 4 таких. Це 25. Ложки з вилками 6. Це, здається, 18. 16 ще купили сковорідку. Дивіться, до речі, яка плита. Як вам подобається, якось старовато виглядає. У них, бачите, спіральна така тут використовується. Навіть не накривається. Спіральний нагрів є, підсвітка, посудомийка є, холодильник. Холодильник, що це за бренд? Frigidaire, я не знаю, що це за бренд. Але ось у вас абсолютно нічого не буде. Тобто, взагалі, ні тарілок, нічого. Тобто така взагалі пуста квартира. Ви повинні все будете купувати. І ось оце ми ще купили, трошки поїсти. До речі, сир у них дуже дорогий, оце в районі 18 баксів. Тут у нас скільки? Тут пів кг. Пів кг сиру, навіть менше. 480, 18 баксів. Не знаю, чому сир дуже дорогий. Коротше, оце трошки. Трошки цієї їжі. Потім ми купили отакі, от можу вам точно сказати, що 100 пакетиків чаю стоїть 7 баксів. Хліб, мусорні пакети, відро. Купили тарілки, чайник, цукор, кружки, миючі, такі якби ганчірки, миючі средства. І ми ще взяли полотенце і шампунь. Плюс матраси, подушки, ковдри. Це все разом нам вийшло 1500 доларів на двох. Тобто можете собі це додати в розходи. Це ми не купували ще ліжка, ми не купували ніякої мебелі, нічого. Це тільки подушка, здається, коштує 9 баксів, ковдра 50, матрас 250 і постіль, щоб це все якби одіти, ці наволочки і так далі, це ще 50 баксів. Тобто розраховуйте приблизно на такі трати. Але якщо ви будете їхати, тобто одної особи не дуже вигідно їхати одної людини, бо ти сам за все платиш. Тобто сам платиш за квартиру, сам купуєш ліжко, посуд і так далі. Якщо ви будете вдвох їхати парою, тобто саме вигідніше їхати парою. У вас буде одне ліжко двохспальне, один матрас. Квартиру ви ділите якби напополам, і допомогу ви від якби держави будете отримувати допомогу першого при в'їзді одноразово 3 тисячі. Тобто ви отримуєте вдвох, у вас буде 6 тисяч. Тобто ваш бюджет буде більше, а витратите ви менше. Тобто парою вигідніше їхати, ніж одній людині.
Ціна ось така, як вам сказав, 950. Нюанси в тому, що немає батарей, у них електричний підігрів, немає люстр. І у них, от я конкретно в цій квартирі є шланг, але у вас, скоріше за всього, не буде. Тобто тут перероблений такий, якби гідравліка по-іншому працює. Вона в цілий час на максимум включається, а регулюється отут напор води. Я так зрозумів, так працює. Ну і унітаз, сифони трошки інші. До речі, дивіться, скільки тут ламп, бачите, <laughs> в туалеті. А скільки тут? Тільки одна на цілу кімнату. Але це не страшно. Тобто це перші кроки. Оце можна зняти конкретно в Вінніпегу. Тобто плюс-мінус розраховуйте, якщо ви приїдете в Winnipeg, тобто розраховуйте на квартиру в $1000. До речі, прання. Тут пральної машинки немає, якщо ви не замітили. <laughs> Дають таку карточку. І ти цією карточкою її якби поповнюєш. Одне прання коштує 2,50 і сушка теж, по-моєму, 2,50. Тобто один цикл 5 баксів. Тобто ти поповнюєш карточку, а потім йдеш і якби користуєшся пранням. Окремо, воно знаходиться тут на першому поверсі. Таке дуже часто в таких домах, що у вас немає своєї приватної пральної машинки. Але вода включена, включено вивоз сміття, не включено таке світло, бо тут обогрів електричний, і не включено інтернет. Інтернет приблизно в районі $100. В принципі, ось і все. Це ще раз вам покажу. Тобто ти коли після готелю, коли заходиш, у тебе <laughs> ліжка, все є, а тут у тебе взагалі нічого немає, то так виглядає. Така канадська квартира. Не знаю, вам сподобалося. Якщо подобається, то це сказали зроблять. Тобто ще прийдуть на цьому тижні помалюють. Якщо подобається, ставте лайки, приїжджайте, це місто Winnipeg, провінція Манітоби.